Володимир Бражко проводить успішний сезон в Динамо та вже викликає інтерес з боку європейських клубів. У першій половині кампанії двадцять чотири двадцять п'ять хавбек провів двадцять п'ять матчів і відзначився чотирма голами і двома асистами. Бражко почав забивати з першого ж офіційного матчу сезону проти Партизану в Лізі чемпіонів. Володимир забив другий з шести голів у ворота сербів, спрямувавши м'яч у ворота від стійки. Наступної результативної дії довелося чекати два місяці. Наприкінці вересня Бражко ефектним дальнім пострілом долучився до розгрому Лівого Берега три нуль. А найбільш успішним для нього матчем стало дербі проти Оболоні в середині жовтня. Динамо виграло п'ять один, а Бражко записав на свій рахунок гол та асист. VBET – офіційний партнер Динамо Київ. Наприкінці листопада Володимир допоміг Динамо зняти безгольове прокляття в Лізі Європи. У грі проти Вікторії хавбек віддав на Кабаєва, який оформив крутий гол. Вже через три дні Бражко забив у ворота Колоса у своєму фірмовому стилі з дальньої дистанції. Цей м'яч допоміг Динамо зіграти в нічию на полі ковалівців. Наразі гравець відновлюється від травми, щоб допомогти киянам у другій частині чемпіонату. Зрештою,